Діло йде до, до примирення, і е, тут запахло іншими грошима. Як тільки нас помирять, е, Путін е, відкриє нові консерви якісь, е, ну, перше, той же ж Арестович е, приїде сюди, да? І ті, які будуть казати, е, тобто оця вона е, разом і Арестович, вони орієнтуються на певну цільову групу, яка є. Цільова група, будемо умовно вважати її електоральною групою. Тобто ті, хто не люблять Путіна, тому що, ну, Путін, блін, забомбив, да? Але які вважають, що винуваті не тільки Путін, а й ми самі винуваті. А чого винуваті? То що, блін, Булгакова тронули, Пушкина тронули. А нельзя ли так, чтобы Украина независимая, но Пушкина и Булгакова не трогать? Е, от, і е, тому вони знають, що така електоральна група є, що той же ж Арестович може п'ять відсотків перескочить. Да? Е, там єдина проблема, що на одному полі з ними грає там трошечки Разумков, е, трошечки ж Арестович, трошечки Бойко. І вони всі можуть цей електорат там по, по чуть-чуть відгребти на себе, але умовно електорат такий є, електоральна група, яка, скажімо, назвемо її так, там, типа, ми за Україну з Пушкіним, Пушкіна не трогать, таблички с улиц не снимать. І вона, ну, відчуває вже, що прийде хтось, що такі десь телеканали створять потихесеньку, помалесеньку, і там вона буде востребована. Знову ж, мало того, що, скоріш за все, тут же ж прикидатися і косить, мімікрувати під цільову групу дуже важко. Тобто треба бути частиною цієї групи. Ну, тобто, умовно, от заставте мене там, е, який там люто там, е, ну, наприклад, там я е, по своїм сповіданням там антикомуніст, антисоціаліст, да? Е, але скажіть, Вітя, от створюється якась соціалістична партія, там опять красные знамена, там мир, труд, май, там типа, давай ми будемо платити тобі сумасшедші гроші, там типа, блін, соглашайся, будеш нашим рупором. У мене ж не вийде, тому що всередині я цього не сприймаю, як це можна за бабки, якщо ти, е, ну, ти, ти цього не, не, не сприймаєш. От, е, і тому ця сама Влащенко, вона така, їй дійсно там, типа, від того, від української книги у неї кров з очей. А у мене все нормально. От, е, я би хотів,
Просто в двадцять другому році вона не, про це не говорила і мовчала.
ну правильно, тобто, що тоді мейнстрім був інший, да, тоді всі, то піди, скажи там, типа, щось про русське, тут же ж можна, ш, е, слава Путіну, там без зубів важко кричать, розумієте, слава Росії, без зубів, без того, якщо у вас в роті вас е, сусіди зуби повибивали, звісно, а тоді настрій саме був такий.
Ага.
А тепер вони розуміють, що настрої можуть мінятися, Що десь воспрянуть люди, які тихо по кухням, або е, слава Путіну ж є і зараз, там п'ять-сім відсотків, які кажуть, але ж вони це кажуть на кухнях. От, Путін прийди, можливо ж теж ж є, да? Е, ну тут е, обрадуємо всіх оцих е, Наташок, е, плюс Арестовича і Бойок, що дуже багато таких виїхало. Вони ж виїхали якраз з сходу півдня України, і вони зараз по-русски чешуть десь е, умовно там е, в Дортмунді, да, там в Гаагі, і назад уже повертатись не будуть. От, так що їхній електорат трошки, е, трошки здувся, здувся. Ну і не трошки здувся, але він є. Але він є, вони на нього розраховують, вони хочуть його возглавити, і значить будуть якісь телеканали створять, які будуть там про це віщати, чи знову ж там, типа, передасть, е, там Інтер же ж ніде не дівся, він ще, це ще ж він в єдиному марафоні. Після війни там, може, Ахметов захоче відіграти, возьме цю Наташу, і вона буде там директором на Інтеру або там главною ведущою, там, і все у неї буде хорошо. От, з огляду, ну, я, я имею в виду по бабкам. Е, хорошо, а і мало того, що е, цих людей не потривожить совість, тому що це їхнє, їм кров з очей від української мови. Я теж, наприклад, вважаю, що е, дуже добре, в мене от старший син, е, мені от подобається, як ще там в часи Майдану, да, він при мені заповнює анкету, і він просто пише українська, англійська, російська вільно. Вільно. І у нього всі три мови вільно, він може синхронний переклад робити з мови на мову. І навіть там я виправдовую, що він російську знає, тому що там, типа, от один мій друг філософ Вітя Рох там каже, я русский бы выучил только за то, що нужно допрашивать пленных. Ми це шуткували ще в кінці дев'яностих, а воно, бачите, як вийшло. <laughs> Що треба, щоб хтось же і російську знав. Але треба обережно. Я би Пушкіна обережно там дітям пропонував. Виростете, скажу, діти, захочете е, прочитати там е, Толстого там, чи Достоєвського, ну, чи Чехова, мені там Чехов подобається, та і, і мастера я з задоволенням колись читав. Але нічого страшного, якщо діти почитають щось Оскара Уайльда, почитають, там, Еміля Золя, Стендаля, там, типа, багато є що прочитати, крім е, Пушкіна і Булгакова. Коли виростуть, прочитають. А зараз не треба калічити, їх треба, ну, верні, не калічить, треба до, до Булгакова треба підготуватися. Треба, щоб уже організм був уже врівноважений, щоб уже з толку, з пантелику не можна було юну душу збити. І треба десять разів попереджати, що дивись, лікарі заходять в чумний барак. Вони заходять, тому що це їхня робота. Якщо ти будеш вчитись на філолога, тобі доведеться прочитати Пушкіна. Але роби це обережно. Ти розумієш, що ти заходиш до того, що е, у Пушкіна є там Еще ты дремлешь, друг прелестный, есть клеветникам России. Абсолютно шовіністична е, вірш, який він написав, е, відповідь на повстання поляків тисяча вісімсот тридцятого року. І в поляків ненависть до Пушкіна за цей вірш шальная. Хто ще пам'ятає російську, ви прочитаєте, вам про Пушкіна стане все, все зрозуміло. Все зрозуміло, що Пушкін був всього-навсього пропагандоном е, у е, царя е, Миколи е, другого, е, у Миколи Першого Палкіна, виноват. Миколи Першого. Він був пропагандист. Пушкін був Соловйовим. І те, що Пушкін написав там в юності, там, типа, «Любви, надежды, доброй славы, недолго тешил нас обман», то таке то у нього було юношеське. А потім, коли у нього з'явились борги, і він за бабулети просто писав антипольські шовіністичні вірші, антиукраїнські. І тому Пушкіна там можна по-різному люб-, там відноситися до нього, але чітко знати, що він був Соловйовим дев'ятнадцятого сторіччя. Або, якщо вам подобається, Сімоньяншей.
<laughs> Хороше порівняння.
Так.
Дивіться, Мар'яна Безугла почала критикувати наше керівництво не тільки військове, а вже і, я дивлюся, Офіс президента і самого президента. Вона постійно ставить знак питання: пане президенте, звернете увагу, пане президенте, подивіться, зверніть на це увагу. А як ви вважаєте, це щиро чи це все-таки якась гра?
Це гра. Я не вірю жодному слову Мар'яни, я не вірю в її самостійність. Вона є всього-навсього ротом і голосом Офісу президента. І е, тут, можлива, гра якась, тут треба подумати, да, що навіщо її е, Єрмак з Подоляком використовують в цій, е, в цій іпостасі. Мабуть, тому що вони десь подивились, що е, ну, дев'ять з десяти українців мають стійке е, відторгнення Мар'яни і всього, що вона каже. І тут, як в тому самому совєтському фільмі, да, «Служебний роман», да, коли Лея Ахеджакова, е, коли е, кажуть, як вам сапоги, там, типа, та не нравится, а вона, раз начальниці не нравится, надо брать хороші сапоги. Так і тут, якщо Мар'яна на когось щось гонить, то це значить е, толкова людина і щось, е, щось може правильно говорити. Тобто, якщо вона, якщо Мар'яна гонить на Залужного, Залужний не може бути поганою людиною. От, і тому тепер Мар'янку <laughs> використовують уже, знаючи її токсичність і враховуючи її токсичність, там десь і кажуть, що дивіться, Мар'яна критикує е, Зеленського, мабуть, Зеленський діло говорить. <laughs> Розумієте? От, тобто її використовують уже тепер як е, е, протияддя для самого Зеленського, да, там, типа, що, е, ну, тому що от вже, вже все, то есть, е, Мар'яна е, для українського суспільства е, як мухомор. Якщо ви вийшли в ліс по гриби, там не, не, не беріть собі мухомори, ви збирайте там опеньки, лисички, не знаю, там щось, да? А це мухомор, не можна. І тому е, її використовують просто як, ну, як умовно там е, мухомор підсовують, там, типу, що, е, щоб всі ж там, ага, гидували, ну і водночас сказали, раз там, от бачите, на Залужного гнала, а тепер там трошки сумнівається в висновках президента. Значить, треба щось подумати, що щось, щось правильно, правильно, значить, президент щось каже. І я хочу попередити наших глядачів, що іноді навіть е, е, Мар'яна каже не, не тому, що правда, а тому, що її використовують як напівправду. Тобто це все одно маніпуляція. На всякий випадок я би Мар'яну просто не слухав. Або слухав, е, типа, кажуть, Вітя, а чого ж ти слухаєш? Ну, я кажу, ну, робота така перша, а друге, поржать. Ну, іноді ж треба ж посміятися, да, там, типа, блін, е, е, Ліга сміху, КВН зараз не заходить, Масляков як то е, до Кобзона поїхав. Ну, от тепер там нічого поржать даже, там, типа, а тут Мар'яну послухаєш, <laughs> боже, яка єресь, как же інтересно, там, типа, от і все, там, типа, <laughs> да, так що з офісних іноді, але тут треба, тому що іноді там з них можна поржати з того, що вони, як, ну, що вони, яку вони чушь женуть. Але іноді, коли це таке, як Веніславський каже про наших воїнів, то вже ж, ну, хочеться зуби ж стерти от, от, от цього скреготу, от що там, типу, та ви що, блін, ну коли оце вже, е, воно вже не, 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 не бере, не діє як, е, як типа поржать, а тому що, ну, викликає вже режим не, не, ну, режим стійкої ненависті, там, типу, блін, ей, стоп, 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 поржать можна над Зеленським, над Єрмаком, над е, Мар'янкою, але е, не переходь, Веніславський, туди, куди не треба, тому що тоді вже ж, ну, нам вже ж боляче. І це ж ви наступаєте вже ж на, на улюблений мозоль. А саме улюблений мозоль у мене і в більшості українців – це ЗСУ. Стоп, не трогать святе, блін, грязними вашими руками.